Доброго дня! Я менеджер із збуту компанії БОГУСЛАВ, мене звуть Андрій. Сьогодні ми знаходимося на агровиставці в Дослідницькому, це Київська область, і ми представляємо майже весь асортимент техніки, яка продається на сьогоднішній день. Найменший представник – це оприскувач «Одіссей», двохкубова бочка, вісімнадцять метрів захват. Середній представник – оприскувач «Кронос», трьохкубова бочка на двадцять два метри захват. І оновлена модель «Титан», яка має збільшений об'єм бака три тисячі двісті літрів бочка, двадцять чотири метра захват. На всіх наших оприскувачах встановлено бак під чисту воду для промивки всієї водяної системи, встановлені захисні крила для того, щоб захистити штангу від потрапляння бруду. На всіх оприскувачах встановлена заправка бака, що дає можливість швидше і в робочій зоні підключитися до оприскувача вашою помпою і набагато швидше та краще заправить бак оприскувача. Також для зручності, так як на сьогоднішній день дуже багато наших оприскувачів працюють з імпортними тракторами, ми додали регульовану опору, яка дає можливість опустити, підняти дишло в залежності від трактора. Давайте підійдемо до оновленої моделі. Ми дуже багато яких опцій додали, перевірили в роботі, які можуть допомогти нашим аграріям. На дану модель оприскувача ми встановили е, дуже зручна опція – власна гідравліка оприскувача. Цей оприскувач більше не прив'язаний гідравлічно до трактора. Ми можемо сьогодні їхати з одним трактором, завтра з іншим, післязавтра з третім. Нам не потрібно все время змінювати гідравліку в оприскувачі. Друга немаловажна опція – це поворотна вісь. Поворотна вісь що нам дає? Наш оприскувач йде вслід з трактором. Наші спеціалісти порахували, що ціна цієї поворотної осі відбувається вже на трьох тисячах гектар обробітку. Якщо задуматися, це дуже великі кошти. Гарною опцією, яку ми додали в цьому оприскувачі, це четверткування. Ми можемо скласти частково штангу або повністю один бік оприскувача для того, щоб проїхати перешкоду, посадку і так далі і тому подібне. Потім розложитися і далі обробляти нашу культуру. Вишенька на торті залишив датчики B L C. Тобто ми задаємо висоту, яка нам необхідна від культури, і е, оприскувач за допомогою комп'ютера гідравлічно сам буде підтримувати задану висоту, яку ми встановили. Це ці новинки, які маємо ми на сьогоднішній день. Оновили частково стару лінійку, оновлюємо нову лінійку. На наступній виставці, надіюсь, вже представимо оновлені моделі Кроноса і оновлену модель Одіссея, які будуть вже мати Каплеподібну бочку нового зразка з новою рамою, з більшим запасом міцності, а також над різними комп'ютерами, системами підключення для зручності роботи з нашим оприскувачем. На сьогоднішній день дуже багато запитів на підключення через ізобас розетку, те, що дають вже нам імпортні трактора. Ми також над цим працюємо, створюємо нові системи для керування оприскувачем з кабіни трактора. Дякую за увагу. По питанню придбання техніки звертайтесь до наших менеджерів. Вони вам розкажуть, проконсультують, допоможуть підібрати оптимальну комплектацію на ваш оприскувач.